Привіт, друзі! Сьогодні ми зробимо комплекс на все тіло, який допоможе покращити нашу силу та гнучкість. Стаємо на край килимка, копчик направили вниз, животик підтягнули, плечі вгору, назад та вниз. Можемо прикрити очі і зробимо декілька повільних вдихів та видихів. Відпускаємо думки, залишаємо їх за межами килимка, налаштовуємося на практику. Повільний вдих і плавний видих. Можемо відкрити очі і обертаємося вздовж килимка. Наші ноги ширше тазу на комфортній ширині. Ліва нога дивиться на короткий край килимка. Згинаємо ліве коліно, руки розводимо широко по сторонах, плечі відводимо від вух. Поза воїна два. Дихаємо, відчуваємо міцність в нашому тілі. Права рука торкається правої ноги, ліва рука витягнута. Лівий лікоть торкається лівого коліна, права рука витягнута над правим вухом. Дихаємо, спинку тут не округляємо, спина, нога рівно витягнута. Плавно перейшли в початкову позу воїна два. Вирівнюємо ліве коліно, руки на таз, робимо вдих і з видихом акуратно нахиляємося до половини.
Відстежте відчуття в задній частині ніг, в сідницях. Акуратно піднімемось і повторимо на іншу сторону. Пальці правої ноги дивляться на короткий край килимка, згинаємо праве коліно, руки по сторонах і дивимося вздовж правої руки. Плечі вниз, спина рівна, наше тіло сильне, підтягнутий животик. Ліва рука торкається лівої ноги, права рука витягнута. Правий лікоть опирається вище правого коліна, ліва рука витягнута по діагоналі. Дихаємо. Акуратно переходимо в позу воїна два. Вирівнюємо ноги, руки на пояс, робимо вдих, з видихом опускаємося до половини. Якщо відчуваєте, що вам комфортно, можемо опустити руки на килимок і зігнутися ще нижче. Але не намагайтеся тут максимально згинатися, просто дозвольте собі бути там, де ви зараз є, і насолоджуйтесь відчуттям у тілі. Акуратно збираємо наші ноги, але вони будуть ширше тазу, і присідаємо в маласану. Наші лікті штовхають коліна по сторонах, плечі вниз, маківка тягнеться вгору. Можемо прикрити очі, плавно дихаємо.
Відкриваємо очі, якщо були закриті, і повністю встаємо. Наші ноги зараз широко, на комфортній ширині, пальчики лівої ноги дивляться на короткий край килимка, згинаємо ліве коліно і перейдемо в позу воїна два. Цього разу, можливо, вам буде даватися легше, так як ми вже виконували цю вправу. Вирівнюємо ліве коліно і тягнемося за лівою рукою, переходимо в позу трикутника. Так, тут не обов'язково торкатися до підлоги, можете залишатися вище, головне, щоб ваша спина не округлялася. Голова, спина, таз, стопа має бути все на одній лінії. Згинаємо коліно і права рука торкається правої ноги, ліва рука витягнута. Повертаємось в центр. Наші ноги паралельні. Руки поставимо на поясницю, робимо вдих і з видихом нахиляємося до половини. Можна руками взятися за лікті і нахиляємося вниз. Не стараємося зараз зігнутися максимально. Просто дозвольте силі тяжіння робити свою роботу. Плавно погойдаємося зі сторони в сторону. Можемо руки поставити на пояс і повністю піднімемося. Наша права нога дивиться на короткий край килимка, згинаємо праве коліно, руки по сторонах. Вирівнюємо праву ногу, тягнемося за правою рукою поза трикутника. Як я казала, не стараємося тут прямо доторкнутися до підлоги. Головне, щоб ваша спина була рівна, щоб ваша грудна клітка не округлювалась, не западала, не, не була зажата. Гарно відкриваємо своє серце, плечі відводимо від вух, дихаємо.
Повертаємося в позу воїна два. Ліва рука торкається лівої ноги, права рука витягнута. Повертаємось в центр, збираємо наші ноги, щоб вони були трошки ширше тазу, і щоб ми могли присісти в маласану. Присідаємо. Можете тут порухатись або затриматись, як вам комфортно. Дихаємо. І повністю зараз сідаємо на килимок. Наші коліна поперекидаємо зі сторони в сторону. Долоні під плечима, пальчики рук дивляться на п'ятки. І відриваємо таз від килимка, піднімаємо вгору. Дихаємо. Три, два, один. Опускаємось. Вирівнюємо ноги, коліна трохи призігнуті і нашим животиком пробуємо доторкнутися до ніг. Дихаємо повільно і з кожним видихом розслабляємось. Вдих і видих, направляємо потік повітря туди, де відчуваємо розтягнення.
Наступним дихом піднімемось акуратно і праву ногу закидаємо через ліву, ліва рука вгору і обіймає праве коліно, скрутка вправо. Плечі від вух відвели, спинка рівна. Відстежуємо відчуття. Повертаємось в центр і поміняємо ноги. Ліву ногу закинули через праву, права рука вгору і скрутка в ліву сторону. Повертаємось в центр. Зараз згинаємо наші коліна, долоні під плечима. Поперекидаємо наші ноги зі сторони в сторону. Так, і зараз піднімемо наш таз. Робимо вдих і з видихом піднімаємо. Дихаємо, дихаємо, дихаємо. Три, два, один. Опускаємось. Вирівнюємо ноги. Робимо вдих, з видихом нахиляємося вперед, складка. Повертаємося в центр і повністю лягаємо на килимок. Лягаємо на спинку, піднімаємо наші коліна до грудей. Тут покачаємося зі сторони в сторону, помасажуємо собі спину. Розставляємо наші ноги, руки між ногами і захвачуємо руками наші стопи, поза щасливої дитини. Затримаємось тут.
Обличчя розслаблене. Ми спокійно, плавно дихаємо. Можливо, перший час це буде вправа неприємна, якась для вас незвична, але це нормально. Дозвольте собі на килимку бути щасливою дитиною. Збираємо наші коліна до грудей разом підтягуємо. Праву ногу закидаємо наверх лівої ноги і наші ножки повертаємо в ліву сторону. Погляд вправо. Дихаємо. Повертаємось в центр. Розплітаємо наші ноги, підтягнули коліна до грудей. І тепер поміняли ліва нога наверх правої і коліна в праву сторону, погляд вліво. Повертаємось в центр. Витягуємо наші ноги десь на ширині килимка, наші долоні вздовж тіла, плечі розслаблені, обличчя розслаблене, живіт, пальчики ніг, пальчики рук. Кожна частинка нашого тіла розслаблена. Ми плавно, спокійно дихаємо. Дозвольте собі розслабитись.
Відпустити будь-яку напругу в тілі, якщо вона присутня. Також відпустити емоційне напруження, якщо воно є. Дозвольте зараз собі не думати ні про що. Просто спостерігати за відчуттями у вашому тілі. Спостерігати за диханням. Давайте залишимося в цій позі деякий час. Я вам скажу, коли потрібно вийти. Акуратно поворушимо пальчиками рук, пальчиками ніг.
Підтягнемо коліно, руки назад, потягнемося, ніби ми тільки що проснулись. Обертаємося на бік, без різких рухів сідаємо на килимок. Дякуємо собі за цю практику. Я дякую вам, що займалися зі мною. Нехай вам ця практика буде корисна. Поділіться цим відео, кому, на вашу думку, також воно принесе користь. Ми зустрінемося у наступному відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо ви цього ще не зробили, і напишіть комент, з якого міста ви. Дякую.